Ну що, друзі, як вам ось така штука? До речі, сюди вміщується шість зібраних вудлищ і багато чого корисного ще. Довжина цього чехла сто сімдесят сантиметрів. Зроблений з носостійкого матеріалу, має зручні собачки і, зверніть увагу, дуже широкі молнії, які не будуть заїдати ніколи. Також чохол має надійне руків'я, великий м'який плечовий ремінь, який ви можете відрегулювати під себе, два бокових кармани, в яких можна вмістити парасольки або щось інше, відділення для запасних фідерних кінчиків або колишків для проміру і три великих відділи для вудлищ. Кожне з трьох відділень має липучки для того, щоб фіксувати ваше вудлище. В кожне відділення їх, до речі, стає по два. Також є перетинка, яка теж фіксується липучкою, для того, щоб ваші катушки не терлися одна об одну. І в самому низу є два карманчика, які дають можливість розміщати вудлища на різній висоті, для того, щоб ваші катушки були зміщені під час транспортування і не заважали одна одній. Чохол має достатньо жорстку будову і внизу обов'язково пластикову п'ятку, яка тримає форму самого чохла і захищає ваші вудлища при транспортуванні від пошкоджень. Тому, якщо ви спортсмен або готуєтесь до змагань, або просто їдете на риболовлю і треба взяти багато вудлищ, ця штука точно ваша.